Ну, привітик! <laughs> Я скучила насправді. Відразу скажу, що це відео не міститиме жодних історій з реддіту, жодних перекладів, абсолютно. Це буде в наступних випусках, але про це поговоримо згодом трішки. Зараз я просто хочу трішки розказати, що коїлося за ці півроку мовчання, що я усвідомила, поговорити і ось такий от монолог з вами провести. Але передусім я б хотіла вам подякувати. Подякувати, тому що я бачила, що мій канал жив, навіть коли мене там не було, коли там не було випусків, і це все просто завдяки вам. Блін, я неймовірно вам вдячна, я неймовірно вдячна вам за ваші запитання, за ваші слова підтримки, за вашу активність в телеграм-каналі. Я бачила ваші повідомлення, і я насправді дуже щаслива, що змогла зібрати ось таке ком'юніті довкола себе, тому дуже вам вдячна. І я хочу, аби ви знали, що якби не ваші ось ці повідомлення, якби не ваші запитання, я не впевнена, що я б тут зараз сиділа, записувала б це відео і мала б на меті продовжувати вести свій YouTube канал. Тож дякую вам дуже, а ми переходимо до основної частини цього відео, де Настюха пропадала півроку. Я скажу про те, що я не хочу тут говорити про якісь виправдання. Тут не буде щось типу того, що в мене не було часу, в мене щось там зламалося, чи іще щось там. Ні-ні-ні, абсолютно. Я просто хочу сказати про якісь причини, які я виявляю для себе. Сподіваюсь на ваше розуміння, сподіваюся, що це якось прояснить ситуацію, і ми просто будемо рухатися далі. Тому що я вважала, що це дуже дивно буде просто повернутися, знаєте, з нічого в ще <laughs> один випуск з... Ой, господі, не шатайся, телефон. Ще один випуск з реддіту, тому зробила ось таке вступне відео. Перше, про що хочу поговорити, це не про те, що я в якийсь момент вигоріла, а, мабуть, про те, що в якийсь момент всілякі біляхейтерські коментарі трішечки мене завалили в яму. Я розумію, що це була моя свідома, моє свідоме рішення почати вести YouTube канал, і я абсолютно точно знала і розуміла, що якийсь хейт він буде, але мені було дуже прикро через ось ці порівняння. Це те, що мене дуже сильно збило з пантелику, і як би я не старалася щось змінювати, зробити щось інакше, все одно знаходились люди, які щось там порівнювали і писали абсолютно дурістику, і це мене трішки зламало, тому що, мабуть, якби мені писали, що ой, я щось там якась там негарна, чи там нерозумна, чи ще якась, я б, мабуть, на це не звертала б абсолютної уваги, тому що, ну, пишуть, що пишуть. А от коли писали, от просто порівнювали, Мене це в дечому зачіпало, тому що це просто нівелювало якісь мої зусилля. Це нівелювало мій вкладений час, мої вкладені ресурси, мою вкладену енергію і так далі, тому подібне. І це було дуже прикро. Дуже прикро, що люди, які радше за все ніц не створювали, пишуть якусь таку гидоту. От. І я не була впевнена, що я хочу надалі продовжувати цим займатися, але, як ви бачите, я зараз тут перед вами, тому я впевнилася за ці шість місяців, а не місяць-два, як я хотіла, про те, що я все ж таки хочу тут бути, я хочу бути в цьому просторі, мені це подобається, це абсолютно сто відсотків мій формат, це формат, де я можу проявлятися, де я можу багато розмовляти, а я дуже люблю багато розмовляти, тому... Тому я повертаюся і маю надію, що надовго. І переходимо до наступної причини, вже не такої абстрактної, це я просто переживала дуже нелегкі часи насправді. Перше, це була втрата роботи, я дуже довго не могла знайти нову роботу, аби вона була достойно оплачувальною і так далі. І я це досить важко переживала, також були деякі там сімейні труднощі, але не буду про це розповідати, тому що просто не хочу і тому що не вважаю, що це потрібно. Це насправді дуже вплинуло на мене і настільки вплинуло, що я провалилася у відкат. Але про це трішки згодом. Щодо цих якихось проблем, про ці виклики життя, з якими треба було боротися, просто в якийсь момент я настільки сильно акумулювалася, акумулювала всі свої сили на вирішення тих чи інших задач або на прийняття того чи іншого факту, який стався, що в мене не було не те, щоб енергії, аби нею ділитися, або ресурсу, аби ним ділитися, а в мене не було цієї енергії, аби поділитися з собою, аби зупинитися і запитати: Настя, а ти взагалі в порядку? І дуже прикро, тому що я не була в порядку, і, власне, третя причина – це відкат. Тут зупинимося трішки надовше, але не надто довго. Два роки тому в мене був діагностований тривожно-депресивний розлад лікарем-психіатром, да, бо тільки вони можуть щось діагностувати. А перед цим я працювала з психотерапевтом, ми дуже успішно деякі речі пропрацювали, типу, взагалі було класно. Я працювала, якщо що, в терапії ка пе те, і я не змінюю свого психотерапевта до цієї пори, хоч і зробила перерву в терапії майже десь там півтора року майже. Ну да, да, півтора року. Так ось, тоді я звернулася до психіатра, який, власне, і здіагностував цей тривожно-депресивний розлад з панічними атаками і все, як має бути. І мені назначили антидепресанти, які я почала приймати, я їх приймаю досі, вони класно працювали, вони класно дуже допомагали, вони тримали мій серотонін в базовій нормі, і все насправді було чудово. Було просто нормально, стандартно, десь я була щаслива, десь сумна, як і всі люди. І тут, власне, через ці всі події, які трапилися за останній час, просто повірте мені, що їх було досить багато, і вони, знаєте, біда не приходить одна, чи як там кажуть, просто все навалилося ось так, як сніжний ком. І в якийсь момент я не витримала. І мені стало гірше. Потім іще гірше, потім іще гірше, і ще. Це почалося з панічних атак, потім з апатії, з ангедонії, я плакала постійно, я тривожилася дуже сильно. Я... Ось. І знаєте, просто коли ти звикаєш жити в нормальному стані, ти вже дуже сильно відвик від ось цього постійно тривожного стану, такої стану фонової хронічної базової тривоги, який тебе супроводжує просто на всіх етапах твого життя. Коли це повертається, по-перше, відчуття, що воно повертається з новою силою, по-друге, це просто страшно, тому що, тому що ти не хочеш проходити цей шлях знову. Це дуже важко. І я пам'ятала той свій досвід і цей весь шлях, який я проробила, і мені було, мені було страшно, що це повториться знову і знову і знову. І що? Я знову звернулася до психотерапевта, знову звернулася до лікаря-психіатра. Мені підкоригували моє лікування, я повернулася в терапію на недовгий проміжок часу, маю надію. Зараз я на новому дозуванні не так довго, тому я все ще трішечки звикаю до нього, але вже стає краще, і щодня тільки краще, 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 і я маю надію, що це дуже скоро прям зовсім минеться, тому... Тому так, будь ласка, якщо ви не вірите в існування депресій, чи тривожних розладів, чи ще якихось там розладів, або ви проти якоїсь науки чи доказової медицини, проти, проти антидепресантів, вважаєте, що це якась отрута, чи е, якісь, я не знаю, ще якісь інші речі, будь ласка, я вас дуже прошу не не писати про це в коментарях, тому що я хочу зібрати тут підтримуюче середовище, і я не хочу бачити в коментарях подібні речі, що хтось там лінивий, що хтось не може взяти себе в руки і так далі, і тому подібне. І я одразу попереджаю, що якщо будуть такі коментарі, я просто відразу буду їх видаляти, тому що, знову ж повторюся, це мій простір, і я не хочу чогось такого бачити, не хочу бачити стигматизації. Тож я вам дуже дякую за розуміння, маю надію, і ми на цьому зійдемося. А люди, можливо, які пережили якийсь подібний досвід, або були в депресії, там вийшли з неї, або зараз виходите, боретеся, напишіть, як вам. Давайте створимо тут якийсь осередок віри, надії, сподівань для людей, які, які зараз борються. Можливо, думаю, що вони одні такі, що більше ніхто з таким не стикався, тому що я пам'ятаю свій досвід, коли я ще не була в терапії, коли я ще не пила антидепресанти, я думала, що я одна така, що в світі більше ніхто не має подібних думок, ніхто так не живе, ніхто так не думає, ніхто так не лежить цілими днями, як я лежала. А виявилося, що нас таких багато, і якось разом ми, мабуть, більш сильні, я так думаю. Зараз що? Зараз мені краще. Я все ще трішки відновлююсь, трішки звикаю до нових дозувань, все стає на путь істинний, і все. Із такого, мабуть, все, що хотіла сказати. Три речі, які я усвідомила за ці півроку, які я була відсутня, це перше. YouTube – це сто відсотків моя платформа. Мені подобалось те, що я цим займалася, тому я хочу повернутися. Друге, про хейт давайте скажемо два слова. Я істинно вірю і вважаю, що ніколи щаслива людина не напише хейтерського коментаря. Ніколи. Давайте на цьому зупинимося. І я хочу теж зібрати тут ком'юніті з щасливих людей або з людей, які прагнуть бути щасливішими. І на нещасних людей їх можна тільки пожаліти, а не, <laughs> не знаю, ображатися на них і злитися на них, або ще щось там. Тому якось я це відпустила. І третє, що я зрозуміла, так це те, що треба обирати себе, тому що ментальне здоров'я першочергово, тому що якщо ви не будете обирати себе, будете завжди обирати інших, ви будете як Настюшка, в якої діагностовані панічні атаки, тривожно-депресивний. Зараз, до речі, мені ж новий цей діагноз поставили, вже не поставили рецидив, не сказали, що це рецидив, сказали, що це відкат, і мені поставили розлад адаптації. Прикол! Тому не будьте як Настюха, звертайте увагу на себе в першу чергу, піклуйтеся про себе, а потім про всіх інших, тому що ви в себе найважливіші. І по скрипту, мабуть, що я хотіла сказати, мені хочеться додати якийсь формат на YouTube. Історії з Reddit – це, звісно, прикольно, але я хочу іще щось. Тобто не instead of історії, а щось додаткове. І я поки що думаю, що саме це могло б бути. Мені Поки не зрозуміло, що, чим би я ще хотіла ділитися, або що хотіла тут створювати, тому що є багато тем, які мене цікавлять. Можливо, щось про книги, до речі. Хоча я не хочу тут сидіти і тільки обговорювати там прочитано місяця, ні. Хоча я дуже люблю такий контент. Не знаю. Поки що я не знаю, сто відсотків не влоги, тому що я не люблю таке дивитися, і я не впевнена, що я маю що показувати, тому що я працюю віддалено, і вісімдесят відсотків часу я просто виглядаю, як, знаєте, ота кукла Барбі, над якою ти знущалася в дитинстві, який там підстригала, підстригала волоси, і оці всякі макіяжі дебільні робила. От, от так от десь приблизно. Можливо, у вас є якісь ідеї, що б я ще могла тут створювати, або, можливо, напишіть формати, які вам подобається дивитися, напишіть, що б ви хотіли, можливо, бачити від мене. І ми розглянемо кілька варіантів і, можливо, будемо експериментувати, можливо, якийсь там формат, там формат. Ось, можливо, коротше, зробимо щось круте разом. Так, все. Я наговорила тут, не знаю наскільки. А, на шістнадцять хвилин, то я ще не така говоруха. Дякую вам безмежно за перегляд цього відео. Дякую, що ви залишилися зі мною. Дякую, що ви продовжуєте писати. Дякую за вашу підтримку, за вашу віру, за навіть трішки ваші хвилювання. Теж дякую дуже, це дуже мило. Я вас всіх міцно обіймаю. Цілую в обидві щоки. А ми побачимося з вами вже дуже скоро в нових випусках. Цьом, пока!